Всім привіт, глядачі і підписники. Сьогодні буде у нас відео про електромонтаж. Так, як бачите на відео, розпочався він з встановлення вимикача. І трохи вже за кадром проложив я кабель каналу. Це у нас шістдесят на сорок буде вниз іде трошки, а от поверху по периметру у нас іде двадцять п'ять на двадцять п'ять. Іде, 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 іде. І з цієї сторони аналогічно. І встановлена вже розетка. Розетка під кондиціонер на перспективу. Тут стоїть розеточка під вже кухню. І з цієї сторони також розетка. Знизу нижче розетка під фільтр. А з цієї сторони під печку. Так, зараз буду далі ставити розетки. От у мене ще дві штучки. Це буде під холодильник з цієї сторони. І тут також там буде вмонтована під морозильну камеру. Так що зараз трошки тут ще поставлю розеток і потім включусь. Одну сторону закінчив. Вже провода вложені. Ну, тут трохи скривив. Розетка вже беушна. І отвір був, якби новенька, я отвір зробив з краєчком. Ну, рівненько, а так прийшлось трошки скривити кабель каналу. Ну, воно видно там не буде. Не принципіально. Тепер переходимо на другу сторону. Ось розмітив вже освітлення. Буде тут кабель канал під ці два проклав. Сюди ще зараз прокладаю і ставлю розетку ще. І буду встановлювати, протягувати провода.
Ну, як уже також тут розведу все. Ну, не буду, може, закривати. Розетки таке покажу. Я думаю, тут нового ніхто не побачить нічого, як воно там підключається. Ну, ще включусь. Зараз буду встановлювати новий щит на двадцять чотири автомати замість оцього. Спочатку був один, потім був другий, потім ось третій. Це все треба буде. Ну, цей, правда, не вийде. Це буде біля котла, так і залишиться стоять. А ці ми їх перепакуємо все в один. Зробимо все більш охайно. Вже, як можете бачити, вже отвори поробив під щиток. Зараз буду прикручувати його до стіни. Так, зараз будемо оці всі провода прокладати на їхнє законне місце. Трохи воно вперлося. Щоб там вузол розв'язати, треба розкласти проводку. Зараз попроводжу кабель канали під котел для насосів. Ну, коротше, всі, що потрібно. І будемо займатися далі потім цим всім. Так, зараз розводю, прокладаю, вірніше, кабель канали. І потім включусь, покажу, що в нас виходитиме. Монтувати електрику. Так, поставив автомат один. Це в нас буде на котел. Електро. Ну, це не автомат, це узошка на тридцять міліампер, двадцять п'ять ампер. Автомат стоїть в сусідньому приміщенні, недалеко від лічильника. Зараз розбираю, обесточив щиток. Зараз буду розбирати. Щоб не напутати, буду по одному автомату, я знаю, який за що відповідає. Буду по одному їх демонтувати звідси і встановлювати, зразу ж прикручувати на нову шину, на новий щиток.
Зараз попробую тут встановити телефон і трохи вам познімаю. Зібрав щиток частково. Тут ще буде перемикачі стоять. Ще не купив, немає. Треба буде придбати. Ну, вони поставляться швидко, я провода під них заведу. А так, от, автомати майже всі старі. Пару штук нових, кое-які валялися. Це лежав давненько у мене. Це свіженькі два штучки і цей двойний. А це все старого щитка. Розподілив так, це буде в нас головний ввод. Це в нас буде по насосах, по котельні. Буде через запитано, зверху шину поставив гребенку. Це буде в нас через безперебійник іти. Група, яка не повинна відключатися, тому що котельня повинна працювати завжди. Це у нас котел, це у нас бойлер тен, це розетки. Ну, а це в кухня. Два на розетку і на освітлення. Це, це на генератор стоїть запобіжник. Так що зараз буду збирати, хотів підзняти, але воно незручно. Телефон близько, працювати незручно. Зараз підзберу трохи, тоді покажу. Ну що, приїхали перемикачі. Ось два штучки. Будемо закінчувати монтаж проводки. Це попідписував.
У мене тут три шини виходить нульових і одна заземлення. Ну, прийдеться, бачу, ще одну ставити заземлення. Зараз, напевно, цей автомат перенесу вверх, а тут шину поставлю, тому що ще заземлення підключать мені треба, треба ще один, два, ще вісім проводів. У мене залишилось тільки два виходи. Так що зараз допідключу і покажу вже вам фінішний результат щитка. Ну що, закінчив я вже щитову. Залишилась тільки це ревізія. Ну, не ревізія, а коротше, тимчасовий під'єднаний провід тут запитує основне головне. Установив безперебійник. Вже підключив, він працює. Акумулятор звичайний свинцевий. Да, коли світло вимикали, були перебої, да, він не встигав заряджатися, але цей інвертор купувався ще коли строїлась котельня. І він дуже виручав, коли вимикали взимку там світло, якісь були планові роботи. Цього акумулятора спокійно вистачає на шість годин роботи, коли він повністю заряджений. Від нього питається повністю всі насоси котельні і інтернет, і освітлення. Також те, що в котельні освітлення, це нас це все цей безперебійник. Вже буду закривати, коли перенесу, буду виносити, ставити тут за стінкою стабілізатор. От коли вже стабілізатор тут поставлю, то цей провід я відключу. Поки що йде, як би сказати, світло з будинку сюди, а коли підключиться, то буде навпаки. Буде йти звідси світло на будинок через оцей, ці два автомати. Перемикачі, вірніше.
Так що якось так у мене це вийшло. Тут, правда, проводів багатенько, ну спакував. Да, не сильно воно охайно. Ну, старався зробити по максимуму коректно і красиво. Ну, я роблю його не на показ, я зробив його, щоб воно працювало для себе. Я пам'ятаю, знаю, куди, що і як. Це головне. Та й вряд ли його буде хтось тут переробляти. Щиток заповнений на сто відсотків. Добавить тут уже нічого. Місця немає. Так що якось так. Буду закінчувати на це відео, напевно. Уже установку стабілізатора буду знімати окремо. Так що підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Дякую всім за перегляд. Так, як можете бачити, зібрав я щит. Ну, такий вигляд він має. Я так скажу, електрик я не професійний. Вигляд отакий маємо. Все підключено, все працює. Все, як то сказати, розподілено на зони. Частина йде через інвертор, частина через стабілізатор. Зараз одіну кришечку ще і покажу вам кінцевий результат. Так, поставив я вже кришку. Отакий у нас фінальний результат по електриці, по щитку. Ось відкривається. Да, трохи погано, що він не прозорий. Чорний просто і все.
Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити дзвіночки, щоб не пропустити наступне відео. Ставте пальці вгору, кому сподобалось. Всім дякую за перегляд.